Всім привіт! Ви на каналі Sashech Kotyk, і сьогодні ми з вами граємо в FNAF 7 UCN або по-іншому, друга частина, і сьогодні буду проходити ваші челенджі. Ви написали мені два челенджі, і давайте почнемо з першого челенджа. Він не має назви, коротше, але можна його попробувати пройти. Фредді 20, Чіка 17, не люблю Чіку, я не розумію, що толком з нею робити, той Фредді ще краще. 10, ну ладно, 10, не так погано. Кошмаріон викреслений, значить, я думаю, що не треба. Фантайм Фоксі 20. Всі вентиляційні, типа Мангл, Чіка, Еннард, Спрінгтрап і оцей Молтон. Лефті 20. Не розумію, що проти нього треба робити. А, він шум, все, я прочитав, що він робить. Треба, чи як він через шум викликається, треба включати Music Box, во що треба робити. І тепер оці всі дівчата і хлопчики, не знаю, хто це такі. Коротше, все, поїхали. Це страшно уявити, як я буду це проходити, але все можливо, я впевнений. Ні, я вже програю вже. Куда? Що робити? <laughs> Мені ще пофіг, що тут происходит, решта, да, вообще. А, нормально, що далеко. Так, Фредді не забуваємо. Ясно, короче, все, да. Я ще не сосредоточився, мені дуже багато всіх треба пильнувати, я вже забув. Так, дивіться, Фредді пильнувати треба. Треба пильнувати Фантайм Фоксі. Треба, ще всіх треба пильнувати, блін, що за фігня? Якась фігня, мені не подобається. <laughs> Ні, челендж прикольно, що задали мені челендж, да, типу, але я, блін, таке в житті не буду. Так. Оце ми блокуємо, так, сюди, зразу сюди, щоб всі. Свинка, ні, ти йдеш наверх. Ти йдеш наверх, я сказав правильно. Фантайм на третю. Окей, Фантайм третя. Фредді ще далеко вроді. Той, що теж, типа, спить. Так, Мангл закрив, супер. Так, там закрито вообще. Де я монетку вже не збирав? Ой. Music Box включаємо, по-любому вже. Він вже стоїть. Не ржати, я сказав. А ти чо появилась, мразь? <laughs> А, я забув про нього. До речі, дуже добре тримався, мені здається, ні? Чи ні, чи я тут погано тримався? Я не пам'ятаю, скільки я тут тримався взагалі. Мені було не до цього просто по лампочці. Боже, так, давайте попитка якась тут третя вже. Так, ви сюди всі бігом. Фредді, тебе блокуємо. Чіка. А, що за Чіку пильнувати, я забув вже про неї.
Так, у той щось спить. Фух, добре. Я не знаю, добре зробив чи ні. Походу, не добре, як він мене жер. Так, давайте. Боже, не знаю, цей челендж не пройду в житті. Просто. Я не знаю. Дуже важкий челендж. Так, тебе ми заблокуємо. Так, ви сюди наверх ідіть, я сказав наверх. Так, іграшку блокуємо. Чіка собі гримить, хай гримить. У той у нас. А, що той навіть не появився взагалі. Ні, вже появився. Задай гівно і от воно. Поки що все, ну. Нормально, да? Ні про кого не забув, не забув про Фантайм на першу годину. Все, зашибись, game over. Від кого я помру першим? Як цікаво. Ой, я забув. Ой, від Фантайм вообще. Коротше. О, дідєп. Так, давайте це буде у нас остання попитка з цим челенджем, бо я не знаю, як це пройти. Ні, ну типа, вроді вони легенько виглядають, да, але, блін, от проблема в тому, що воно все на підряд на мене лізе. Де ти було? Що ти на десятці вроді має бути не сильним, але якась фігня і воно сильне. Так, Фантайм у нас на першу. Ні про кого не забув. Фантайм, цей, перша. А, чекайте, вже сказав. Так. У ці хай всі чотири собі стоять, да? Ага. Я краще вже закрию двері. А, все, він же. Music. Боже, я запутався вже. Воно мені зарядку буде скоро. Я забув про Фантайм вже. Коротше, ладно, челендж був прикольний, дякую, що ти мені його задав, але я його не пройшов. <laughs> Ладно, давайте тоді попробуємо інший челендж. Я ще колись попробую обов'язково цей челендж пройти, як буде час. Навіть за записю попробую пройти. Так, наступний челендж, це називається він FNAF 2. Той Фредді. Як ви любите мені його давати. Бонні. Ну, той Бонні. Той Чіка. Мангл, скільки там, 10. Балун Бой 15. BG тут такого нема, напевно, перепутав, чи що, я не знаю. Ну, хай буде вона, Візерет Чіка 15. Візерет Бонні 15, Маріонетка 10 і Золотий Фредді 15. Зашибісь. Ладно, давайте попробуємо хоча б. Я думаю, цей челендж буде проходимий вже. Ні, тут минуло теж можна сказати проходимий, воно все проходиме.
Так, давайте подивимось. Так, збираємо перші монетки. Щоб виключити того Фредді. Ага, добре. А, іди, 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 чекай, іди. Нікому ти не потрібен, навіть мені. Понял. <laughs> Який дружелюбний. Так, чекайте, що я хотів? Я хотів виключити того Фредді. Їх двоє. В смислі їх двоє? Так годно, щоб їх двоє було. Що робити? Я вже запутався. А, маріонетка, ігра. Нормально. Ага. А ти чо приперла? Я тебе не кликав. Індурі. Хто прийшов? Окей, ця. А, і ще. А можна я? Ти знов ти приперла? В смислі знову? Що я несу? Я не встигаю. Ми зараз програє цей. Фредді. Все. Ви надоїли. <laughs> Мені страшно. Вона мені додала бомбона, типу, добре, я знаю, як проти неї битись. В смислі два рази за ніч? На тобі не занагло? Вибачте, не занагло тобі? Хто це? Чіка, ясно. Йорнай, ти мені вже одну проблему зробила. Кого ти мені додавала? Цей раз? Дебілка кончена. Ну забагато ти мені понадобавляла за ніч, ні? Тебе типа то не смущає вообще. Добавила мені 30 аніматроніків, а я. Ой, а чого я не можу пройти? Та йди ти звідси. А, надоїли. Так, це зараз сюди ПП. Сополиці мені камери взагалі не треба, крім одної, да? Ми тако зробимо, чи треба? Чекайте. Ні, мені не треба. Тільки одна камера потрібна. І все. О, зашибісь вообще. Чи Голден Фредді? А! О, Чіка, ні! Я забув про Чіку, мені капець. Вона пролізла вже. Декого зараз зарядка. А, вона вдарила і все таки, а!
Капець, так все добре йшло, боже. Я програв на такому тупому. О, дякую за батарейку. Блін, вона мені ще призвала цю дівку, вона мені ще призвала тих всіх, блін, так добре, що на 10 стою. Так, давайте попитка номер яка тут третя, четверта, друга чи взагалі. Блін, так гарно все вийшло, блін. І вона мені мало все запортить. Вообще ненавижу. Так що тут ще за ним гру треба пильнувати. О, я з чокнувся. Дякую. Чого ти приперлась? Ну скажи. Тебе ніхто не кликав. Я тебе теж не кликав, до речі. Де? Окей. Вже інша прийшла. Мені треба монетки. В смислі ще одна? Ага. Ага. Чого ви всі на мене прете, як не знаю на кого? Та ви задовбали реготати вже. Забув про гадьониша. Блін. Я що сьогодні взагалі нічого не пройду, чи що? Що за позор? Так, давайте попитка номер якась там. Я вже не пам'ятаю, яка тут. Так, не ту двері заблокував. А чому в мене помінявся цей, я тільки що побачив? У мене щось воно помінялося, в мене такого нема ще. У мене взагалі, крім обично, нічого нема. У мене ще понтів нема багато. Та замовкни ти. Задовбав. Так, то ще нормально. На, ні. Нормально. Мені монети треба заробляти, ви нічого не розумієте. Чого ви так кидаєте на мене? Може, дайте мені спокій, ні? Може, дехто зайнятий особисті, може я, ні? Що я закрив? Нічого я не закривав. Та йдіть ви всі звідси, довбали. Тебе не буду брати, зараз ще мене згризеш. Так. А! Є. Що я на нього щось тикаю постійно. Маріонетка, давай бігом. Купити, виключити. Я маріонетку виключив случайно. Я случайно маріонетку виключив. <laughs> Я не хотів маріонетку, блін. Дурне.
Так. Я хотів маріонетку виключати, тепер мені треба мучитись з цим Фредді. Окей, ну поки що проблем нема, да? Вообще мені все зашибісь іде, поки. Ага. Ну, може, хоч один челендж пройду, блін. За весь день. Ну як за весь день, типа, <laughs> за ціле відео. Ну і за день теж, в принципі. Так, то ми ламаємо, ламаємо, кажу. Ну, можна і без зламати, бо бісить сильно. Так, де? Так, вони всі через верх пішли, так хто це приперся? Іди звідси. Не біси мене. Я не розумію, що той золотий Фредді так часто появляється, він мене бісить. А можете відвалити всі по-дружньому? Сказав одному, приперлась друга. Які ви добрі. Іди звідси. Прожали і надоїло. Ой, прожав і надоїло. О, хтось. А, Чіка стукнулась. Боже. А, ні. Куди мені монети тратити? Я вже не все зробив. Ще би можна було Фредді тому купити щось, типу, щоб його ще раз забрати, його я б з радістю купив. Мені не треба. А? Я не встиг, блін. А що означає Silent Ventilation, тільки що? Harder, типу, Power Ads. Не знаю, що це значить. Ага, дупа тобі. Іди звідси. А! О, дівка не проперла. Ха-ха-ха. Ти теж не пройдеш. О! Та блін, гімо, я забув про нього. Ти я твою дивізію, я не можу. Що мені робити? Мені лишилось 30 секунд прожити, будь ласка. О, хтось стукнувся. Ми зробимо тако. В камеру навіть заходити не будемо, поняли? <laughs> Я боюся. Будь ласка. Блін, мені треба перезапустити вентиляцію. Що мені робити? Якщо я зайду в камеру, мене Фредді зжре. <laughs> Ні. Надягне маску. Будь ласка, 3 секунди, 2, 1. Є. Просто на останній секунді він міг мене налякати, але він мене налякав. Боже.
1350 очків в мене, це дуже вже достатньо, до речі. Мені подобається скількись очків. О, історії, до речі, нема. Супер. Так, сьогодні за цю серію я пройшов один челендж, другий челендж мені ще важкий, і то я ледве це я пройшов челендж. Але, в принципі, мені сподобалось проходити ваші челенджі. Пишіть челенджі знову, я не буду проти. А, давайте попробуємо мою традицію тепер. Це робити в кінці 50 на 20. Подивимося, скільки я зможу протриматись цього разу. Минулого разу мене золотий Фредді вроді вбив. Зараз подивимося, скільки я зможу цього разу протримати. Так, боже, та маріонетка. А? Знову мене золотий Фредді вбив, розумієте, просто я вже активнічаю, мене знову золотий Фредді вбив, ладно. Коротше, дякую, що подивились це відео. Не забуваємо ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на мій канал. Буде дуже багато цікавих відео. Все, всім па-па, до нових зустрічей.